Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, це мій основний канал, і давненько на моєму основному каналі не було нічого про стартові пістолети, стартову зброю, а це як-не-як дуже, скажімо так, великий шматок основного контенту з мого каналу. Тому сьогодні буде відео про довгоочікувані автомати під холостий дев'ятиміліметровий патрон. Це ось такий автомат Калашникова, ну, трошки пізніше про нього детальніше <laughs> розповім. І також ось така ар п'ятнадцять, типу під холостий патрон. Значить, зараз я трошечки детальніше їх покажу вам, розповім про все це. Також хочу одразу сказати, що сьогодні буде, скажімо так, ознайомче відео, типу анонс, що ось воно по факту вже є в Україні, фізично присутнє, не десь там на кресленнях в Турції, не десь там в головах продавців, а реально по факту ось вони можна потрогати, можна оцінити, можна покористуватись, постріляти і також можна придбати. Ну а придбати, власне, можна в інтернет-магазині Ottoman Guns. Ottoman Guns також являється, власне, і замовником даних автоматів, і офіційним імпортером їх в Україну. І також варто одразу сказати, що дані автомати, вони не являються вогнепальною зброєю, вони перебувають у вільному продажі, придбати їх може кожен, кому там виповнилося вісімнадцять років і так далі і тому подібне. І, відповідно, є сертифікат, який це підтверджує, тобто дані автомати пройшли перевірку в ен де ка це і, ну, про те, що вони не являються вогнепальною зброєю. Власне, зараз тут на екрані прикріплю сертифікат відповідності, і, в принципі, з сертифікатами ви також можете ознайомитись і на сайті, якщо я не помиляюсь. Ну і, в принципі, при замовленні, якщо вам треба, то вам такий сертифікат також обов'язково нададуть, і там прямо по серійному номеру можна звірити, що конкретно цей автомат, він відповідає вимогам е, правил, якими це все регулюється, і не являється вогнепальною зброєю, відповідно, не потребує ніякої спеціальної ліцензії. Ну і найперше, мабуть, що варто сказати, це фірма-виробник, це, ну, країна Турція, я думаю, е, має бути зрозуміло, а виробник Дагліоглу Сілах. Ось такий логотип він має, не знаю, я ще з цим виробником не знайомий, але, в принципі, по тому, що я бачу, що я тримаю в руках, ну, якби люди трошки та й стараються, тому є про що поговорити, є на що подивитись. Найважливіше для мене було в очікуванні цих автоматів, це щоб це не був просто звичайний стартовий пістолет, який запханий в корпус автомату. І хочу одразу сказати, що ні, це не просто стартовий пістолет, це дійсно з нуля зроблений автомат, саме враховуючи його особливості і всякі різні інші моменти. Тобто це далеко не якийсь там звичайний пістолет, який там просто впхнули в корпус від страйкбольного якогось калашмата і продають як автомат під холостий патрон. Тут все прямо зроблено цікаво, все зроблено на досить великому рівню копійності. І щодо копійності одразу хочу сказати, що це не а ка ес у, це не а ка ем, це не а ка ем ес, це не а ка сорок сім і це ніякі не такі АК, це е, копія Є така версія, називається Драко, і в Америці вони взагалі рахуються пістолетами, вони там без складаного прикладу, і наскільки я зрозумів, як мені написали в коментарях, що в Америці все, що ствол коротший восьми дюймів, являється пістолетом. Значить, у такого автомата ствол коротше восьми дюймів, він не має прикладу, відповідно, в Америці він являється пістолетом, що досить дивно. Точно так само і ар п'ятнадцять. Ну, в даному випадку вона з прикладом, але якщо ми знімаємо приклад, то знову ж таки коротенький ствол, коротенький ствол, і в Америці ось така зброя вважається пістолетом. Ну, там, здається, ще й труба трошечки е, вкорочена. Тому це не являються копіями яких, якогось там легендарного а ка ема, якоїсь там конкретної ар п'ятнадцять. Е, це саме от найбільше схоже на той самий Драко, але вже зі складаним прикладом. Приклад як у а ка ем ес. Далі цівка також повноцінна, по типу як у а ка сімдесят чотири, а ка ем ес того ж самого. Руків'я видозмінене, воно не схоже на таке, як в оригінала, воно тут дерев'яне в оригінала, бакелітове. Далі кришка ствольної коробки знову ж таки як у повноцінного автомата, але ствол вкорочений, Д Г К знову ж таки як в а ка ем, мушка, я не знаю в кого така мушка, ну і цілик знову ж таки повноцінний, як у звичайного а ка ем, а ка сімдесят чотири. З деяких, скажімо так, не дуже копійних нюансів це можна виділити хіба що магазин, тому що магазини все-таки тут трошечки турки схалтурили, вони взяли звичайний магазин від стартового пістолету і запхали його в пластиковий корпус, щоб трошечки був схожий на автоматний. Ну, насправді він і на автоматний, не те, що прямо сильно був схожий, я думаю, з магазинами можна постаратись дещо краще і зробити магазини більш копійними, а не, скажімо так, ось так трошечки схалтурити. Але у всьому іншому реально дуже цікаво, пізніше я вам про все це детально розповім. Значить, це, скажімо так, класична версія з дерев'яною цівкою, дерев'яним руків'ям в чорному кольорі. І, в принципі, ніяких таких незвичайних моментів по цьому автомату немає. Є, наприклад, ще ось така версія, це вже типу якийсь там більш тактитульний, тут є планка Пікатіні знизу, планка Пікатіні зверху, і також пластикове руків'я, в якому ще й всередині є пенал, можна відкрутити ось цю кришку і туди навіть щось запихати, щось там зберігати. В усьому іншому, в плані заліза, він точно такий самий, як і попередній. Також ще існує версія автомата Калашникова під холостий патрон в кольорі хром, хромований, блискучий і красивий, і є ще цікава версія в камуфляжі.
е, такий пустельний камуфляж, жовто-коричневий. В принципі, з усім цим можете ознайомитись, знову ж таки, на сайті, подивитись асортимент, подивитись ціни. І декілька слів про ар п'ятнадцять. Як я вже казав, вона знову ж таки не копіює якусь конкретну арку, але саме з платформою ар п'ятнадцять значно простіше і в плані копій, тому що і оригінальних бойових арок існує величезна кількість просто в будь-яких компоновках, з будь-якою довжиною ствола, з будь-якими прикладами, руків'ями, магазинами, прицільними і всім, всім, всім тому подібним. Тому тут, скажімо так, простіше. Але от саме в плані копійності, в плані механізмів, розборки, зборки, тут все насправді добре. Більш детально, знову ж таки, розповім вам, е, про неї в огляді. Сьогодні просто знайомство з товаром і деякі цікаві моменти також я про неї вам розповім. Зараз ми подивимось на них поближче, але перед цим хочу вам порекомендувати новостворену дошку оголошень Guns Hub. Це дошка оголошень для, е, купівлі та продажу вживаної зброї і всього на тематику таку біля мілітарну. Тобто це, е, і вогнепальна зброя, скажімо так, основний контент, це пневматична зброя, флобери, стартові пістолети, е, аксесуари різного типу, ножі, мультитули, одяг, різне спорядження, все це можна буде знайти на дошці оголошень Guns Hub. Як написав хтось в коментарях під відео Макса Кислого, що це о ел ікс для справжніх чоловіків. Тому посилання на доску оголошень Guns Hub буде також в описі до цього відео, можете перейти ознайомитись і також рекомендую вам користуватись, тому що досить часто запитують, де продати, де купити навіть пневматичну зброю, не говорячи вже про вогнепальну. Так ось відповідь на дошці оголошень Guns Hub. Ну а я продовжую огляд даних стартових автоматів. Зараз декілька слів про упаковку, комплектацію, як все це виглядає, коли ви його собі замовите і отримаєте. Поставляються вони в пластикових кейсах. Пластикові кейси досить е, непоганої якості, насправді, з нормальними петлями, з петлями, з металічними стержнями на е, чотирьох ось таких е, замочках. Відкриваються вони таким чином, відкривається сам кейс, всередині можемо бачити сам автомат. В комплекті йде два магазини, в комплекті є ось така баночка з мастилом і також маленький йоршик для чистки патронника. Ну і в принципі там ще деякі моменти можна також спокійно чистити даним йоршиком. Так, ще в комплекті є ось такий папірець, не знаю, тут якось не дуже він інформативний, так би мовити. Можливо, варто було б зробити якусь більш детальну інструкцію, яка, скажімо так, більш детально розповідала б нам про конструкцію даних автоматів. В принципі, по комплектації все, досить така небагата комплектація. <laughs> Також на затворі є ось така гумова штуковина, я не знаю, воно дуже дивно виглядає насправді, але воно легко знімається і, в принципі, без неї сам затвор виглядає досить непогано. Ну і давайте ж зараз більш детально вам продемонструю даний автомат Калашникова в дереві. Можете Е, детальненько його оглянути. Виглядає все ось так і, в принципі, в принципі, в цілому виглядає насправді досить непогано. Складаний приклад, трошечки пройдусь по матеріалам, більш детально про все це буде з магнітом уже в огляді на автомати, але зараз коротко розповім вам, що е, приклад повністю сталевий, е, коробка з ЦАМу, ствольна коробка, затвор сталевий, запобіжник сталевий, ударно-спусковий механізм сталевий, кришка сталева, ствол сталевий, газова трубка сталева і колодка ще, якщо не помиляюсь, також із ЦАМу. В принципі, сталі дуже багато, тут менше деталей саме з ЦАМу, ось ця колодка з ЦАМу, ця колодка з ЦАМу і ствольна коробка зроблена з ЦАМу. В принципі, все інше сталеве, що мене дещо <laughs> навіть здивувало. І це реально класно в плані надійності, зламати його, я думаю, буде досить важко. З лівої сторони є антабки, антабка для кріплення ременя передня, антабка в районі руків'я ось така поворотна, її також можна скласти, якщо не потрібно. Е, можна кріпити ремінь як вам завгодно. Так, приклад також складається натисканням на ось цю кнопку. І саме цей плечовий упор, він вирівнюється, приклад також фіксується в закритому стані, і в закритому стані виглядає він ось таким чином. З, ну, відкривається, відповідно, також натисканням на кнопку. З органів керування все як у справжнього автомата, перевідник вогню, він же ж запобіжник, верхнє положення – це запобіжник затвор, у нас не відтягується, середнє положення – це автоматичний вогонь і нижнє положення – це одиночний вогонь. Заряджається він знову ж таки прямо як бойовий, відтягуємо затвор, можете вже зараз побачити, що все досить схоже і на бойовий автомат, але знову ж таки про це детальніше в окремому огляді, там де буде розбирання та збирання. Ну і відпускаємо. Навіть по звуку, мені здається, у мене спрацьовує шумодав <laughs> і блокує дуже гучний звук, але по звуку хочу вам сказати, що коли сталевий затвор б'є по сталевому е, патроннику, то по звуку те саме, що і в бойового автомата Калашникова. Ну і по спуску також по відчуттям це прямо те саме, що і в бойового автомата, тому що, знову ж таки, сталевий е, такий могучий курок б'є по сталевому затвору. Тому звуки по звукам тут прямо все як треба і зроблено класно. З, знову ж таки, з невеличкого недоліку, це все-таки магазин, який зроблений дещо халтурно, він пластиковий, вставляється він, в принципі, схожим чином, як і в справжнього автомата, тобто одразу вставляємо зуб і далі на защолку ми його закриваємо. Знімається, знову ж таки, натискаємо на цю защолку і витягуємо магазин. Також на магазині можна побачити, що стоїть оцей віддзеркалювач гільз, який, власне, і викидає відстріляні гільзи. Що, знову ж таки, на мою думку, невеличка халтурка з боку розробників. Що ще розказати по автомату?
Навіть не знаю. До речі, ось цей прапорець, він також піднімається, але тут все досить туго, і газова трубка знімається, і все класно. Кришка ствольної коробки також знімається, про це знову ж таки в окремому відео. Тут встановлена додаткова кнопка, щоб сама ця кришка не злітала сама по собі. Єдиний момент — це ось цей, трошечки так не дуже добре воно виглядає, але про це знову ж таки поговорю вже в окремому відео. Ну і також швиденько та коротенько давайте оглянемо ар п'ятнадцять. Вигляд... А, до речі, по маркуванням тут промаркований як апер, так і ловер, і також е, промаркований затвор, на ньому також є серійний номер, що насправді, е, ну, в принципі, цікаво. По матеріалам арки, значить, е, матеріал апера ловера у нас е, ЦАМ, цівка дуже схожа на алюміній, хоча, можливо, знову ж таки ЦАМ. Інші деталі, знову ж таки, сталеві. Тут сталевий ствол, сталевий ударно-спусковий механізм, сталевий затвор і все прямо в цьому плані класно. По органам управління на ар п'ятнадцять у нас є перевідник вогню тільки з лівої сторони, з правої сторони його немає. Є в нього два положення, це запобіжник і одиночний вогонь. До речі, на автоматі Калашникова є автоматичний вогонь, на ар п'ятнадцять немає автоматичного вогню, але, можливо, в наступних партіях сюди також додадуть третє положення саме для автоматичного вогню. І так само, як і у вогнепальної ар п'ятнадцять, в невзведеному стані вона не стає на запобіжник. Для взведення у нас є руків'я взведення, є шторка для викиду гільз і все працює, як і в справжній ар п'ятнадцять. Є ось такий, типу як запобіжник для руків'я взведення, який треба натиснути, і тоді воно відтягується. Ось таким чином відкривається у нас вікно для викидання гільз. Затвор виглядає ось так, в принципі, все красиво, все досить схоже на справжнє бойове. І коли гвинтівка взведена, ми можемо її поставити на запобіжник. Спуску не відбувається, ставимо на одиночний, відбувається і вже на запобіжник вона не стає. Також з лівої сторони є клавіша затворної затримки, але тут вона, на жаль, не функціональна і, ну, скажімо так, зроблена для копійності. Вона типу окрема деталь, підпружинена, натискається, але ніякого впливу на затвор вона не має. І, на жаль, затворної затримки тут немає. З правої сторони, окрім віконця викиду гільз, є ще кнопка скидання магазину. В принципі, знову ж таки, все як і в справжньої ар п'ятнадцять, натискаємо, витягуємо. Магазин, так само, як і в автомата Калашникова, це звичайний магазин від стартового пістолету на п'ятнадцять патронів, до речі, п'ятнадцятизарядний, і встановлений в пластиковий корпус по типу як в ар п'ятнадцять. Ну, щодо саме ось цього варіанту в ар п'ятнадцять, то він все-таки дещо більше схожий на якісь там бойові арки, ніж у Калашмата. Над магазином Калашмата я би попрацював. Так, далі. З правої сторони є ще ось та кнопка, називають її дрочилка. Це якщо не досилається патрон, то типу, щоб його туди допхати. Це в оригінальної вогнепальної ар п'ятнадцять так зроблено. Тут ця кнопка також є, вона, до речі, також сталева, окремо підпружинена, натискається, але знову ж таки ніякого функціоналу не несе, і це зроблено для копійності, для краси, але добре, що воно є. Також є двохстороння антабка, ось тут вона встановлена. Далі у нас труба магазин, труба прикладу, приклад регульований по довжині, по висоті регулюється щока. Ну, це все дуже схоже, так само, як і руків'я, на якісь недорогі комплекти тюнінгу від турецьких виробників. Але все це працює, і для ось якоїсь такої подібної гвинтівочки воно, в принципі, підходить нормально. По функціоналу, знову ж таки, в трубі прикладу знаходиться зворотня пружина і дуже все схоже, як і у справжньої арки. Розбирається вона так само видавлюванням е, ось цього піна, так само, як і в бойової. Ех, перепрошую, в рукавичках не дуже зручно. Ось. І так само можна і передній пін також витягнути, ударно-спусковий механізм, там затвор, але про все це більш детально в наступних відео, в детальних оглядах з розбиранням та збиранням. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ті самі наступні відео. Е, так, ще трошечки по арці. У неї, по-перше, ось тут є база для кю ді антапки, робоча, я перевіряв, справді кю ді антапка сюди встановлюється. В прикладі також має бути база під кю ді антапку, вона сюди має встановлюватись е, окремо, додатковою деталькою, але, на жаль, її чомусь тут е, немає. Також про це скажу виробнику, нехай вставляють і сюди базу під кю ді антапку. Е, далі планки Пікатіні, зверху на ствольній коробці і на цівці, ну, майже суцільна планка Пікатіні, на неї встановлені складані прицільні пристрої. Досить класні, насправді, е, пластикові, але при цьому повнофункціональні, так би мовити. Тобто цілик тут діоптричний, він має відкидну кришку, типу, ой, більший, менший. Куди він відкидається? Це я вже зламав? Чи ще ні? <laughs> Ось е, великий діоптер, маленький діоптер, е, збоку гвинт для регулювання по горизонталі і мушка регулюється по вертикалі. Ну, в принципі, для гвинтівки під холості патрони воно якби не дуже і потрібно, але в цілому для якихось там, можливо, тренувань, для відпрацювання вкладки, то добре, що вони є, і вони, в принципі, досить непогані насправді, хоч і пластикові. Сталевий дуль, дульне гальмо-компенсатор, сталевий ствол, про це я вже говорив, і, в принципі, по арці начебто все також розказав. До речі, в руків'ї також є невеличкий пенал, куди можна складати якісь там не знаю, запчастинки, якісь інструменти, можливо, там мастило для чищення. Ну, ось так виглядає арка, ось так виглядає калашмат, і ось так виглядає калашмат, скажімо так, тактикульна його версія. Ну і одразу ж варто сказати, що це перша партія, знову ж таки, перші вироби. Даний виробник, він, це, це для нього перший досвід роботи над подібними виробами. Це взагалі якийсь досить великий завод, який займається виробленням вогнепальної зброї, в принципі, збройовий завод. І тут наша компанія Ottoman Guns вирішили у них замовити ось такі, такий калаш та ось таку арку під холостий патрон. В цілому досить цікаво, насправді. Можете перейти по посиланню, подивитись, яка на них ціна. Ціна досить велика, але я думаю, знайдуться обов'язково ентузіасти, які їх придбають, тому що хтось же ж купує тауруси по тисячу і більше доларів, хтось купує, я не знаю, там нагани і тому подібні речі. І, в принципі, подібні штуки, вони гарно будуть працювати як для колекції. Хто не хоче заморочуватись з ліцензією, хто не хоче купувати справжню вогнепальну зброю, то можна брати для колекції щось подібне. В принципі, багато стартових пістолетів саме для цього і використовуються. Ну і також вони підійдуть для тренувань. Тобто, по-перше, патрони значно-значно дешевші, ніж бойові патрони, і можна відпрацьовувати якусь там елементарну вкладку, зарядку, перезарядку, стрільбу холостими патронами. Для цього нам не потрібно купувати, знову ж таки, дорогі патрони, і для цього не буде потрібно їхати кудись на спеціальний полігон, на спеціальне стрільбище для занять зі справжньою вогнепальною зброєю. З е, гвинтівками під холостий патрон можна собі тренуватись десь там просто подалі від населеного пункту відійти, щоб, скажімо так, не привертати до себе зайву увагу, але з юридичної точки зору це не являється вогнепальною зброєю і ніяких претензій до вас не може бути. Так, якщо десь в місті почнете стріляти, то це, ну, буде типу хуліганство, якась там адмінка, щось типу такого. Ну і, мабуть, її у вас все-таки <laughs> заберуть. А при виїзді кудись там в кар'єр, ліс, просто подалі від людей, особливо подалі від військових, бо військові можуть не зрозуміти і почати відстрілюватись уже зі справжньої зброї, то, в принципі, користуватись такими штуками можна. Холості патрони дев'ятиміліметрові, до речі, може хтось не в курсі і не знає, виглядають вони ось так. Точно такі самі звичайні пістолетні патрони, ну ви бачили, там звичайний пістолетний магазин використовується, і в принципі спокійно собі стріляєте, отримуєте задоволення і тренуєтесь навичкам поводження з вогнепальною зброєю. В даному випадку навіть автоматичною зброєю, тобто все, все дуже наближено до справжньої вогнепальної зброї по переводнику вогню, по заряджанню, затвор, розбирання, збирання, все також дуже схоже на справжню зброю, як у автомата Калашникова, ну ось цього маю на увазі АК, так і у цієї ар п'ятнадцять від турецьких виробників. Але досить цікаво. Я просто, чесно кажучи, воно дещо перевершило мої сподівання в плані цікавості самого виробу, тому що я думав, це все-таки щось буде більш халтурне, більш типу звичайного пістолету, запханого в корпус, але ні, тут все прямо зроблено цікаво. Ну, окрім магазину. Магазин все-таки от зроблений дещо халтурненько. Але то не біда, я думаю, по-перше, магазин можна буде покращити. По-друге, повторюсь, це тільки перша партія, зараз буде збиратись фідбек. Є певні нюанси, деякі незначні нюанси, але вони є по даним виробам, і всі вони вже виправляються на заводі, тобто наступні партії будуть відповідно більш досконалі. Ну і побачити, як вони стріляють, як вони працюють, ви зможете знову ж таки на моєму каналі в окремих оглядах. Буде окремий огляд на калаш, на, на обидва ці калаші, буде стрілковий тест, розбирання, збирання, і також окремий огляд на ось цю арку, також стрілковий тест, також розбирання, збирання з детальним оглядом всіх деталей, з магнітом, все вам покажу в деталях, розкажу, і я думаю, якихось зайвих запитань не має залишатись щодо даних виробів. Ну, а якщо є запитання на даний момент, то задавайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати і, можливо, в наступних відео також покажу якісь моменти, які вас будуть цікавити. Ну і також буде порівняння даного холостого автомата Калашникова з справжнім вогнепальним автоматом Калашниковим, який у мене поки що є, поки війна не закінчилась, треба швиденько зняти і порівняння даної штуки з бойовим вогнепальним автоматом Калашникова. Тому, знову ж таки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний контент. А наразі я завершую. Всім дуже дякую за перегляд. Всі необхідні посилання будуть в описі до цього відео. І з вами був Polikarpovich та довгожданні автомати під холостий патрон від турецького виробника. І, в принципі, в принципі, на цьому і все. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!